Кажуть, що гарну фігуру або дає природа, або куєш сам. От тільки мало хто згадує, що іноді треба кувати не тіло, а свій характер. І ось перед нами саме та дівчина Вард Арзуманян, тренерка по спорту, тіктокерка з душею, ситна, гостра, в доску своя і завжди по-людськи тепло. Вона не з тих, хто женеться за сантиметрами у талії. Вона за те, щоб тіло любилося, а душа не мучилася. Її бодіпозитив то не про їж і лежи, а про будь собою і рухайся із кайфом. Вард жартує, надихає і показує, що спорт – це не каторга, а спосіб сказати своєму тілу «дякую, що ти у мене є». У цьому інтерв'ю про м'язи, меми і місію любити себе як рідну маму після борщу. Перше питання. Говоримо про спорт. Ну, знаємо, що ти була і є дуже класним гравцем в більярд.
Так.
Як він з'явився?
Я така була активна дитина. Ще з малку я на школі виступала, мене брали всюди на танці, на якийсь волейбол, баскетбол. От я була така в топі. Вони бачили в мені талант. В дитинстві мені це подобалось. Спорт, якісь двіжухи, постійно з пацанами, мені якісь пацани, там футбол, я з ними. Ну, дівчата мені були не цікаві. Я така, да, я була така пацан, мене драки були в дитинстві, я била хлопців.
Ой, мене те саме. Тобто ти така, типу, пацаняча душа.
Батьки приходили до тата, там дівчина твоя ображає, там мої хлопців поговори.
Гроза району.
Там. Ну, я така була, да, така бойова. А потім якось це все закинулось.
Включилась женственность.
Да, женственність. І я якось зацікавилась більярдом завдяки моєму тату. Він відкрив маленьку кафешку, а «Три сімірки», може, ти знаєш?
Да, друзі.
Ото там. Посеред центру кафе стояв більярдний стіл. І він такий був улюбленець більярду, от мій батько такий, він грав з мужиками, а на азарт, на гроші.
Серйозно.
А я так стояла і наблюдала, думаю, та це класна гра. Вона така з характером, з головою, там треба думати, там нормальна геометрія, як ті шари, виходи, це все. Закрився клуб, я залишаюсь там. Беру того кия і щось лупашу. Лупашу, бачу, один шар заходить, другий шар заходить.
<laughs> Шар заходить.
Вау, у мене азарт. Я з таким настроєм поїхала додому, лягла спать, і я розумію, що в мене зараз школа, закінчуються уроки, я знову більярд.
І знов більярд.
І отак кожен день, Тонь. Я кажу: тато, я хочу грати в більярд. От мені подобається. Каже, бери кия, лупаш.
Говори, говори, да.
Якщо в тебе вийде, я тебе відправлю на курси більярду з тренером. І дійсно, я поїхала на заняття на Сарнах взагалі. Щоб дівчина грала в більярд, це був нонсенс, реально.
Ну, це був нонсенс, да.
І це тато мене відправив на курси більярду з тренером. Я кожну суботу, неділю вставала в 6 ранку і пекла в Рівне. Мене чекав там тренер, вчив. Я буквально уловила цей момент, оці тренування, я така смикалиста була. І давай перші змагання, Тоня. Я в перших змаганнях обласних, я займаю там третє місце, бронзову медаль. І давай, дівчина така, давай по Сарнах, по Рівному. Я так, бо я там одна в Рівненській області грала, я одна дівчина, Вард Арзуманян.
Угу.
І в мене це реально виходило. Перша медаль, перша нагорода, все, тато мене обіймає, він так за мене, от просто він був моїм таким самим першим вболівальником.
Гордився, да.
От доця грає в більярд.
Уяви, я виігрую, я в обласних турнірах починаю знову грати. Одні мужики в полюсі у нас, в полюсі, 20 мужиків, одна я.
Угу, да.
Я раз хлоп одного, другого, третього.
І всіх, да.
Мужики такі, я пам'ятаю, покійний Холик ще приходив до мене дивитися.
Угу.
Татом стояв, фінал в Сарнах. Тоня, це просто мандраж. Мужики стоять, одна я, тато стоїть, я не маю його підвести. Це його гордість. Перша партія 1-0, друга партія 2-0, третя партія 3-1, бо той виграє. Четверта 4-2, фінальна 5-2, я беру його от просто в нульову 8-0, в суху. Боже мій, я кидаю того кия, я починаю тупо плакати, реально. Це такі емоції були, як для дитини. Мені тоді було 18 років, уяви.
І ти вже грала, ну там.
Я вже грала на такому рівні, а це були хлопці з Кузнєцовська, це були ще з Рівного хлопці, Сарн були багато.
Угу.
І Звісно.
На бабки грала? Да?
Я тату про це не казала, бо він мене просто зарізав, <laughs> реально. Стою я на тренування в полюсі, бо там були класні столи. Я ходила, тренувалася, і такий одесит якийсь підходить до мене і каже, що я бачу, що ти класно так граєш, давай спробуємо, 100 гривень давай. Кажу, давай, типу, там. У мене ще був мій хлопець поруч мене, типу. Кажу, давай. Я його першу партію, раз. Він каже, давай на 500 гривень. Уяви, який це ата. Я його другу партію, раз, це вже в мене 600 гривень в кармані. Перші зароблені гроші, уяви, як це просто. Потім, давай, каже, на 1000 гривень. От він починає сердитися, що він не може виграти.
Угу.
Я його 8-0 в суху, я це добре пам'ятаю. І він мені потім говорить, уяви, що каже, давай, один шар, 1000 гривень. Тоня, це просто, ну прикинь, отакі руки, кій дрожить в руках, да? Німіє все тіло, ти не можеш робити нормальний удар, це ж треба сконцентруватись, розумієш, там же ж луза, там якщо ти...
А давай так, це було, що ти програєш, то ти теж 1000 гривень?
Звісно, зі свого карману, звісно.
А.
В ітогі я виграю, кармани були забиті баблом. Це було 2006 рік. Прикинь, я виграла тоді 4 тисячі гривень, Тонь. Тоді були бабки. Реально. Я приходжу, я бігом беру таксі, щоб він мене десь не знайшов, бігом дав по башки і це. Беру таксі, їду до хати, мама дома. Я приходжу, от ті гроші знімаю і на стол мати за голову береться.
Що я виграю? Що це?
Каже, доця, реально, це як фільм якийсь, знаєш. Мам, кажу, я грала в більярд, я виграла гроші, але тату не кажи.
Тато не кажи.
А ні, сестра моя, це такий був фурор, да. І я потім завела їх тоді на базар, я купила їм одежу собі, мені. І ми були всі щасливі.
Ну, мотивація тримати все в секреті.
Так, все в секреті. Пройшло 2-3 роки, я йому про це розказала. Відтоді я по чемпіонатам України, я по Кубкам України, я займаю на чемпіонаті України друге місце. Я граю з чемпіонкою України 10-разовій і програю їй в фіналі.
Але я заробила собі таку срібну медаль. Ну, я бронзову медаль, і різні грамоти, і отримую кандидата в майстри спорту. І мене починають запрошувати там на Європу. Ну, звісно, там вже були суперники, просто там машини були.
Ну, зараз не граєш уже?
Ні, зараз я вже тоді вийшла заміж, народила дитину, я щось це просто призупинила.
А, все. Угу. Призупинила. Ми бачили неодноразово, ти виставляла свої фоточки, де ти... І зараз я там 56, і тоді я була 56.
Так. Ніби одна така вага, але тіло, будова тіла зовсім інша.
А як ти почала оце кувати себе, да?
Займатися спортом, булінг. Коли я переїхала, звісно, коли я переїхала на Україну, мене жорстко булили.
Булінг?
Дівчина з іншої національності, ну, не така, як всі, ну це діти, це нормально, я тоді цього не розуміла. Відчувала себе такий отбросок общества, серйозно, кажу, як є. І я розуміла, що треба з цим щось робити, що треба не давати себе в обіду, треба взяти себе в руки, дитина тоді була, і міняти себе. Свій характер, свій внутрішній світ, те, що в голові. Тоді я вже почала потрошку себе, так булили мене не тільки в дитинстві, а коли мені 18 років було, 17 років, 20 років, я наслухалась всякого.
Угу. Угу.
Я взяла себе в руки і почала займатися спортом. Я розуміла, що спорт – це моє і це мій внутрішній світ, я зможу себе змінити і показати цим собі і іншим, що я не слабенька.
Скільки ти поклала часу до перших своїх таких результатів?
Півроку, так.
Півроку, і от ти вже була...
Ні, я похудала тоді, схудла тоді, півроку.
Угу.
Це я була харчування плюс тренажерка, але я тоді була не обізнана.
Харчування плюс заняття чи щось качала там, щось, да?
Да, щось я ходила, один Сашка там відкрив біля хуторка такий тренажерний зал, і я туди кожен день ходила.
Угу.
Кожен божий день, мене не було ні одного пропуска. І я тільки качала ноги. Народ, я тільки качала <laughs> ноги, бо я хотіла похудати. Я тоді, щоб замість одного снікерса, я з'їла половинку. Потрошку все обмежувала, трошки, трошки, трошки.
Угу.
Але я бачу, що в мене нема результату. Блін, я щось не те роблю. Я не думала, що прям що це харчування важливе. Я думала, що більше фізичне навантаження.
Угу. Спорт.
Ну і харчування, звісно, теж було, але це було все хаотично.
А хто тебе поставив на правильні рельси?
Я сама, Тонь, я розумію, що я щось не те роблю.
Ну, сама дійшла до того, яка має бути система.
Да, я поїхала на курс, почала багато читати, лекцій, радити з іншими тренерами, бо я знайомилася, я їздила в Рівне, я їздила в Київ, сертифікати, і це все, те, що мене цікавило, я читала, я узнавала.
Угу.
І потрошку, потрошку я почала вже йти більше на Правильний шлях. Такому.
А коли до тебе прийшло це, а чого би мені других не тренувати?
Я не хотіла, я просто не то, що не хотіла, а я не думала взагалі про це.
Не хотіла?
Відкрився «Дельфін», і дзвонить мені керівник «Дельфіну».
Угу.
От хтось йому про це сказав, що є така дівчина Варт, що вона займається.
Угу.
Він мені подзвонив, я йому перший раз відмовила. Не відмовила не то, що я не хотіла, страх.
Що в тебе не вийде?
Да. Як це тренувати інших людей? Я сама ще да, це дуже велика відповідальність.
Брати відповідальність.
Я ще сама цього всього не розумію.
Угу.
Відмовила, пройшов час, я поїхала на ще одні курси, і тоді він мені другий раз подзвонив.
Не ти.
Ні, ні, тільки він, да.
Він знов, да?
Каже, я буду тебе привозити, завозити, кормити, будь ласка. Я все-таки погодилась.
А хто був у тебе перший твій клієнт?
Моя однокласниця Маша Васильєва, привіт.
Ага.
Привіт, ти мене тоді просто... От вона мені, ми з нею були дуже такі близькі, знали добре один одного, і я почала її тренувати. Потім Маша привела свою знайому, і я почала двох тренувати.
Угу. Я знаю, що ти та тренерка, до якої ходять не тільки дівчата, в тебе і багато мужчин.
Так, так. Так, треную чоловіків, нормальних чоловіків.
От. А як оце було, коли до тебе...
Мені з ним...
А хто перший був мужик? <laughs> Хто був перший твій?
Перший <laughs> мужик в мене в житті був, да, то цей.
Хто був твій перший? Да? Да.
Це, якщо чесно, я навіть не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш?
Ні, Тонь, не пам'ятаю.
Ну, в тебе вже була така внутрішня впевненість в собі, що ти можеш вже братися і тренувати, типу, чоловіків і...
Да, тоді я пройшла курси, так. Чоловіків одна в основному ціль більше накачатися, да. Їм качать грудак, біцуху, ноги вони не хочуть чіпати. Була така рама, а ножки були як палички.
А ну таки.
Так завжди, нема пропорцій, не буде красиво, хлопці. Так що треба все.
Хорошо. Були якісь такі клієнти, ну, можливо, якийсь такий випадок кумедний в спорті був?
Тоня був. Не то, що кумед, це і кумедний був, і такий трошки стресовий. До мене прийшла дівчинка, ну в неї трошки була зайва вага.
Угу.
Ми їй прописали харчування, нею займаємося, качаємося жорстко. Вона така була крепка дівчина. Просто крепка дівчина. Що я їй не дам, вона все робить. Да, пихтить, важко, але вона робить. Проходить місяць, вона не худне. Там скинула -1. При її вазі, при нормальному харчуванні вона має нормально скинути, мінімум 5 кілограм.
Угу.
Проходить 2 місяці, ще -1 кілограм. Йолки-палки, що ми не так робимо, не розумію. Проходить третій місяць, четвертий місяць. Уяви, що може з нею статися. Можеш гадати?
Вагітна була?
Так.
І вона тягала оце все.
Тягала. І саме, якби в неї ще не було б критичних, то це вона би зробила.
Ага. А вона сама не...
При критичних днях вона була вагітна. Я не знаю, це якийсь такий фурор був. І ми в шоці. Вона тупо пропадає зі зв'язку. Я їй пишу, дзвоню, нуль реакцій. Думаю, ну що я не так роблю? Я вже розстроїлася, вже думаю, да, треба якось через когось зв'язатися з нею. Відтоді мені пише вона через тиждень, що вона вагітна.
То, що вона дуже не очікувала, то, що в неї було троє маленьких дітей. І все.
І собі.
І з неї зараз четверта прекрасна дитинка. Привіт!
А це такий шок трошки.
Це шок був. І вона каже: вибач, я просто була в стресі, я була в депресії, я не знала, що робити. Такий стрес був і мені, для мене теж.
Да, ой, Боже. У більшості дівчат, жінок є така тема, що нема мотивації займатися спортом. От йди її шукай.
Угу.
Або ти там ходиш, ходиш, а не худаєш.
Дивіться, мотивація – це, звичайно, круто, але вона не може завжди бути. Сьогодні вона є, завтра її немає. В першу чергу в тебе має бути чітка ціль.
Угу.
Друге – бажання. Звісно, третє – дисципліна, а четверте – мотивація.
У тебе були такі клієнти, які, типу, ой, я не прийду, і ти так встала, пішла, давай.
Звісно, я питаю, яка причина? Чому? Тебе щось турбує, тобі щось болить?
Відмазки починають.
Ні, ну дивись, кажу, це твій результат. Я кажу, тобі максимально допомагаю, але якщо ти цього не хочеш, я пас. Це має бути 50 на 50. Це має бути взаємозв'язок між тренером і підопічним. Я зі свого боку абсолютно даю все. Я ж не буду через силу заставляти. Це її результат, це її бажання. Але я реально максимально стараюсь підтримати кожного. Кожного. Якщо я бачу, що ти себе жалієш, я дам 5 підходів. Того, що це характер. Вона навчиться менше себе шкодувати.
Угу.
І є дійсно такі клієнти, ну от що не може, на відказ, через силу, я бачу. Я кажу, відпочивай, ми зараз ще один підхід зробимо і перейдемо на іншу вправу.
Угу.
Тобто є різні, але є такі, що шкодують себе, Тоня. Є, не
От що би ти сказала, наприклад, дівчатам, да, жінкам, як заставити себе займатися спортом? Або от як піти в спортзал? Ну, от що має бути вже прям переломне, ключове, щоб все-таки...
Я хочу от сказати всім, як ви себе бачите через 10 років.
Угу.
От реально, ну уявіть себе через 10 років дряблою, такою неактивною, неенергійною жінкою, або просто ти виходиш і від тебе просто такий шлейф енергії несе. А це твоє здоров'я, це здоровий спосіб життя, це твоє харчування, це твій класний догляд. Але я хочу сказати, дівчата, догляд – це не нарощене волосся, це не ріснички красиві, це не нігті. Твій догляд – це здоровий організм, це здоровий жовчний, класна, здорова ендокринна система, твій кишківник, твій класний ферритин, невисокий інсулін, здоровий сон та менше стресів. Пробуй дотриматись цього, і ти побачиш, як ти здорово виглядаєш. І просто приходь, спробуй, знайди нормального тренера, яка тобі по душі, якщо вона тобі підходить, повір, ти не захочеш вийти з залу. Я тобі обіцяю, реально. Ти просто знайди свій напрямок. Це не тільки тренажерний зал, це може бути якийсь, от, як Тоня говорила, зумба, стрейчинг, якийсь велосипед, біг, силові, абсолютно знайти фітнес-тренування, функціональний тренінг. Знайди собі в цьому напрямку і йди вперед.
Абсолютно нормально життєве питання. Займаєшся спортом, сидиш на більш-менш правильному харчуванні.
Угу.
Алкоголь можна?
Звісно, можна. Ми ж всі люди, ми не то, що там роботи, ні, у нас
Ну, чи нема откату через вживання якогось вінішка чи пива?
Ні, дивлячись, яка в тебе доза. Звісно, це все враховується в дозуванні. Якщо ти собі можеш дозволити в тиждень там 100 грам сухого червоного вина, ну або якийсь коньячок, або, я не знаю, якийсь віскі, то, звісно, ні. Але якщо ти, вибач, після залу виходиш, херачиш, і в тебе через день якісь вечеринки, день народження, і ти постійно в заливі, нема сенсу тратити свій час, гроші, сили і ходити в зал.
Тобто раз в тиждень, раз в тиждень прибухнуть можна.
Ну, хоча б раз в тиждень, да. Прибухнуть можна. Ну, не в хламіну, звісно, але так, чуть-чуть.
<laughs> Це.
Власне, розслаб.
А якщо пить, то що?
Що ви хочете? Я можу сказати, там, червоного сухого вінця бахнуть 100 грам, але якщо ти прихильниця або інше там віскі, коньяку, ну, звісно, звісно, нафіга заливати те, що ти не кайфуєш від цього.
То можна, типу, власне, що тобі це?
Ну.
О. Давай поговоримо про те, що принесло тобі не меншу популярність, ніж тренажерний зал, про твій тік-ток. Ну, це просто, це взрив сміху, хорошого настрою, бо ти така органічна в цьому гуморі.
Да, ну, є трохи.
Звідки це? Вообще, звідки ця ідея пішла знімати тік-ток?
Дивись, з моїх онлайн-курсів, Тонь, у мене була клієнтка, яка мені запропонувала, вона теж тіктокерша, Настя Гудимова, привіт. Вона каже: "Варт, давай запустимо тобі курс". І каже, курси онлайн, такі в домашніх умовах, тому що в мене було дуже багато запросів, да, я фізично просто не встигала, я вирішила створити свій онлайн-курс «Здорове перезавантаження».
Курси по тренуванню? Ну, по спорту. Угу. Записати? Угу.
Вона каже: "Давай будемо знімати тіктоки, тому що треба запускати аудиторію, тобі треба, ну, навіть безкоштовна така реклама в тіктокі.
Угу.
Я, каже, буду знімати, ідеї подавати, ти просто грай, грай". І ми знімаємо один тікток про спорт.
Да, все ж почалося спочатку про спорт.
Да, все почалося з спорту. Ми знімаємо тікток про спорт, я бачу, що воно залітає. Народ хі-хі, ха-ха, лайки, коменти, пересилки. Блін, підписники додаються. Пішов просто такий заряд емоцій.
Угу.
Настя мені говорить, що це в тебе круто виходить, ти така акторка, давай ще щось знімемо, давай ще щось знімемо.
Да.
Але саме було, тема торкалась про спорт, про курс. Да.
А як ризикнула перейти от на такий народний гумор?
Тонь, випадково, случайно я спробувала. Пробувала от зняти щось про бабулю. Знаєш, все я...
Бабуля! Бабуля, бабуля потім...
Популярність така. І ще... Це була ще класна, популярна провідниця.
Да, провідниця.
Провідниця зайшла.
Боже, гівна наїшся. Це прям моє дитинство.
Да.
Мені все життя так мама казала.
Так я це все і беру з життєвих історій.
Або ще голову собі ще зламай. Ну, Просто.
Ну і що, що ти ногу зламав?
<laughs> Значить,
Кажу, ну і що тут все? Бо це реально наше дитинство. Я все це брала з життєвих історій. Зі мною теж таке траплялося. І я починаю це щось своє додавати, щось видумувати. Я можу там ходити по залу і оп, клац, мене про Петровича.
ідея.
Ти бачила Петровича, батько якого чує все село кричить?
Ні, ще не бачила Петровича.
То подивись, це саме теж просто життєва історія.
Ага. Ну, знаєш, ти така молодець, що ти, як ти кажеш, ходиш по залу, ходиш, раз стрельнула ідею, і ти її відразу взяла і зробила.
Да, я взяла і в той же вечір, ні, я беру і знімаю, бажано кожен день знімати контент, закидати, закидати, закидати.
Не відкладаєш. Так.
Починаю видумувати деякі ідеї беру з Тіктоку, з інших, да, і свою родзинку додаю і...
Ну, це абсолютно нормально. Ну, ти коли починала цю гумористичну тему знімати, ти не боялася, що буде якийсь хейт, осуд?
Просто ні, я просто зняла і просто закинула.
І пішло. Коли хто писали, боже, боже, що це, не було?
Ні, ще не була. Одна людина була, в Інстаграм написала, в Тікток також ні, реально. Одна в Інстаграм записала і через день видалила свій комент, я не знаю чому. <laughs> Реально. Це була жінка з Немовича, але то таке, да.
Жінка з Немовича.
Хейту такого поки що немає.
Угу.
Але якщо і буде, ну, після, дякую вам теж.
Та фігня.
Я буду знімати, це заходить.
А є ще якісь штуки або теми? От є?
Є, готово в мене. Я ж не то, що кожен день, я можу за день 3 тіктока зняти, зберегти, а потім потрошку закидати.
Угу. А потім,
Мені це подобається, мені це кайф, я роблю це в кайф, Тонь, мені це подобається.
чесно, от.
Якби я це робила через силу, я б довго не протягла.
От воно заряджає. І чесно, я коли от побачила, ну от в мене є така проблема зараз, що я така вроді би і талановита, і не знаю, де себе приткнуть, подіть, в чому себе реалізувати, от навіть в тих самих соцмережах знайти свою таку нішу якусь, ну, чи це гумор, чи це щось таке fashion, чи це там, ну.
Да. Дуже. Так. Угу.
І от коли ти оце почала, ну це просто, це восторг. От видно, що від тебе от прям енергія сочиться, коли ти оце все знімаєш.
Дякую. Ну, просто якби зі сторони не було б <clears throat> підтримки, мало того, що в мене батя рже від цих відосів, мати рже, сестра, всі мої рідні, всі мої близькі, друзі, оточують, дівчата зала вообще падають зі сміху, реально, реально смішно.
Угу. Всі типу благословляють, да. Ну це смішно, реально.
Я думаю, чому б ні, підняти людям настрій, собі так, сама себе знімаю і ржу теж.
Однозначно, да. От я ще кажу, що чого ти такий бодіпозитивний тільки для тіла, але от для настрою.
Да.
А в тебе буває вигорання?
Ні, не буває. Мене просто фізично на це часу не вистачає, Тоні. Мене, знаєш, коли вигорання буває? Перед сном, на ліжку, я можу 15 хвилин понити, я просто настільки втомлююсь, мене нема на це часу. От я прийшла додому, у мене є план, треба робити те, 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 у мене є купа клієнтів, я не можу вигорати, у мене є відповідальність перед ними, але якщо це і буває, то це якось так дуже рідко. Може б я і хотіла б там в депресію зайти там, один день, там, поплакати, нема часу.
Ага.
Дуже багато якось таке рахую, да, лежить на мені.
Відповідальності. Якщо б у тебе був один такий вільний день, Нема клієнтів, роби, що хочеш.
Боже мій, я би просто би лежала би, отак лежала би, навіть не снідала б, не обідала б, не вечеряла б. Але в 10 вечора встала, бо треба ще тіктоки буде знімати.
Серйозно? А на Тіктокі завжди є настрій.
Не завжди, чесно. Я буваю така втомлена, що я можу перенести от зйомку на завтра. Мені треба настрій нормальний, мені треба, от я розумію, що я зараз як видам оцей кусочок тіктока, щоб от я ж не хочу зняти, щоб воно було не цікаво.
Щоб на що-небудь.
Да, мені, на моєму лиці має це все відображатися.
Ну, звісно, це ж видно сразу відчувається.
Да, це ж що просто
Мрія є?
є. Знаєте, яка в мене мрія? Заробити кучу бабок і казати всім, що бабки не головне. Шутка. <laughs> Чесно, я вам скажу, про цю мрію взагалі мало хто знає. Створити свій, не свій, взагалі дитячий фонд, вкладати туди стабільно кошти, щоб кожна дитина могла вилікуватись. Максимально я хочу допомогти і морально, і матеріально для онко тяжко хворих дітей. В мене є така маленька мрія. І дай Боже, якщо все може бути, якщо я дійсно стану багатою там жінкою, да, я це зроблю. Просто запам'ятайте це, я допоможу дітям України.
Клас.
От діти для мене – це така радість. Я от заряджаюся від них. От мої клієнти, коли приходять з дітьми, вони бачать, як я про все забуваю, свою енергію всю віддаю їм.
Що б ти собі сказала 10 років тому?
Що ти на правильному шляху, ніколи не давай себе в обіду і роби те, що ти робиш. І далі побачиш результат. Не зупиняйся. Іди, іди, пахай, іди вперед, тяжко, іди, все буде в тебе нормально. Дякую взагалі Богу, долі, що все так склалося.
Ти часто отримуєш комплімент?
Звісно, від жінок, від чоловіків. Це приємно дуже. Ці компліменти, дякую кожному, хто мені пише, але я заробила теж їх сама. Я свою самооцінку заробила сама, я своє тіло зробила сама. Ніхто мені в цьому не допомагав. Я пахала, я була дисциплінована, я була в режимі. І я роблю і буду робити, щоб надихати інших жінок, мотивувати і наставляти на правильний такий шлях здоровому способу життя.
Дякую тобі велике.
Ой, Тонечка, і дякую тобі, мені було класно.
Боже, хоч подержуся за це ідеальне тіло, таке помедитірую.
Да. <laughs>